Ось вже 9 років пан Олександр прокидається о 3:30 ранку, сідає в електричку та їде в Київ на роботу. Колись це прибирали тільки мітлами. Звісно, вони і зараз у тренді, та для сучасного міста треба великий інвентар. До вашої уваги прибиральний автомобіль МАЗ Джонстон. Подивимось, на що здатна ця крихітка. Це так званий великий пилосос, а Олександр – його водій.
Буває, що взагалі не спимо. А так 3 години нам дається в сутки.
А любов до великого керма Олександра з'явилася ще у дитинстві.
Ще в школі їхав в автобусі, сподобалась мені ця професія водія.
Сьогодні кожен ранок відточений на зубок. Прийом машини, путівий лист, заправка і обов'язкова мийка. Мені б зараз мочалочку, то я б вам цю машину так би наполірував. Блищала би, як у котика, шерсть. Ну і звісно, безпека руху на дорозі передусім. Олександр перевіряє технічний стан автомобіля та прибиральної установки.
Зараз заводимо верхній двигун. В першу чергу відкриваємо клапан на бункері. Опускаємо сопло. Тепер щотку. І додаємо обороти верхнього двигателя.
І вмикаємо пилосос. Руки краще не всувати. Технічний стан на п'ятірку. Тепер до прибирання. Місто чекає. Любите свою роботу?
Ну да, люблю, конечно.
А за що саме?
Я не знаю, бачите, як було під бордюром, а гляньте, як зараз стало.
О! <laughs> Чистота і порядок. Поїхали далі. І так щодня. Ранок з водієм прибирального автомобіля зустріли. Вам бажаємо доброго ранку та гарного настрою. А самі поїхали прибирати вулиці далі.